Першокласнички, але ще, напевно, більше хвилюються їх батьки. І я хочу запросити до слова маму першокласника Оксану Євгенівну Ткачук. Прошу вас.
Шановні батьки, вельмишановні педагоги, я вас вітаю з початком навчального року. Бажаю діткам великого здоров'я, хорошого настрою, розуму гострого, бадьорого кожного дня. А батькам бажаю, вчителям бажаю сили і витримки. В добру путь вам!
Дякую, Оксану Євгенівну. Ну і зараз спробуємо апаратуру. Хвилиночку, хвилиночку, терпіння.
Зустрічає клас нас музикою серця, лунають тут пісні дзвінки і скерцо, кладе на клавіші учитель руки, і линуть до небес чарівні звуки, мелодія, як море, розлилася у нашім світлім і музичнім класі, вона назавжди щиро полонила і в мрію понесла на дуже крила. Заспіваймо, друзі, разом, заведемо хоровод і про нашу рідну школу складем пісню семиног. І відійшли від нас земні турботи, лише лунають неповторні ноти, знов радості бринять дзвінки озерця, зустрічає клас нас музикою серця, нам пісня юну весну дарувала, і дивом дивним всіх зачарувала. Мелодія летить, звучить нестримно, лунай над світом вічно і невинно. Заспіваймо, друзі, разом, заведемо хоровод і про нашу рідну школу складем пісню семиног.
Складем пісню семиног.
І ще хочу привітати своїх маленьких друзів, учні старші в початкових класах, ансамбль «Дзвіночок» і пісня «Хай живе надія», надія у ваших серцях.
Мріє росточок, явором стати, пташка маленька у небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль все обминає, і добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, зоряній тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль все обминає, і добро всіх людей єднає. Хай земля радіє. Весело минає. І добро всіх людей єднає.
Дякую маленьким дзвіночкам. І я хочу ще сказати, що сьогоднішній день є також особливий для учнів п'ятих класів, тому що вони вперше приходять навчатися в головний корпус Березнівської гімназії. І я хочу вам представити учнів 5 А класу і класного керівника Людмилу Григорівну Делідон. Покажіться. Підніміть ручки, 5 А клас. Дякую. І також учнів 5 Б класу і класного керівника Галину Тимофіївну Лопацьку. І виголосити клятву гімназиста від учнів 5 класу я надаю право Кушнір Ользі та Каліничу Дмитру.
Україна, моя люба нене, мій барвінковий краю, моя пресвятая Богородице, мудра берегине, моя віро, надіє, любов. У знаменний день урочисто клянусь гідно нести по життю високе звання громадянина незалежної України, любити свій народ і ніколи не зраджувати його. Клянусь. Глибоко вивчати історичне минуле, шанувати славні традиції, звичаї нашого народу. Клянусь! Берегти, шанувати рідну мову, криницю невичерпної краси, чистилище душі нашої, що не дала погаснути земному вогнищу роду нашого. Клянусь. З честю називатись гімназистом Березнівської гімназії, примножувати її славу і здобутки вихованців, наполегливо здобувати знання, збагачуватись духовно. Клянусь! Поважати старших, виявляти турботу, повагу до менших, берегти здоров'я, активно займатися фізичною культурою та спортом, охороняти довкілля. Клянусь. Кожен свій крок у житті я буду звіряти з твоїм кроком, моя Україно, і все зроблю для того, щоб ти розквіла у яскравому вінку, сплетеному з розуму і любові і вірності. Клянусь, клянусь, клянусь!
Дорогі першокласники, прийміть від нас
Скромні подарунки, і нехай вони вам нагадують про свято вашого першого дзвоника.
Подарунки учням 11 класу. Дітки, це ваша перша книжечка, ваш перший підручник, з яким ви будете йти в країну знань, подорожувати величезними її просторами. Тому бережіть і читайте щодня.
Не знають турбот, бо з маленьких людей виростає народ, а з шкільної родини державна родина, а з учнівської спілки соборна Вкраїна.
Учитель наш найкращий друг. Нам відкриває всі дороги, які до щастя нас ведуть, ведуть до перемоги.
Підходить до завершення свято і настав час сказати своє слово маленькому дзвіночку, який тут у нас знаходиться. А допоможуть йому учень 11 класу Валерій Осницький і учениця 1 класу Тетянка Бондар.
Перший дзвінок. Перший дзвінок 2002-2003 навчального року. Завтра вас чекають навчання. І завтра о 8:30 починається перший урок. Урок здоров'я дітей, здоров'я нації. Саме з цього року почнеться величезна мандрівка країною знань. За традицією, після закінчення свята учні першого класу покладають квіти до пам'ятних місць міста. Свято з нагоди знань першого дзвінка оголошується закритим.